Пройшло трохи більше тижня з моменту, як ми вирізали всі наші артишоки. Погода була переважно сприятлива, температура комфортна, і я гадаю, зараз можна якраз оцінити попередньо, чи дала ця вирізка якийсь результат. І одразу скажу, що таки дала. Ось бачимо молоді пагони, і вони йдуть майже з кожного старого куща. Вони в нас будуть набагато сильніші, ніж розсада. І відповідно швидше наберуть зелену масу. А оскільки в нас ще сонячних місяців достатньо, то якраз у них є можливість дати другий врожай. А як ви вважаєте?